Каже, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити. Попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити?
Є прекрасних мов багато, але рідну ми, як матір, усі повинні шанувати.
Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Раз казала мені мати, маєш мов багато знати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг.
Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова.
Колосися жито у полі піснею веселі, щоб зростали наші люди мудрі і веселі.
Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово із сторінки Кобзаря.
Мати мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати мова, три цілющих вічних слова.
Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова, вічно молода, рідна мова, е, в серці зелених літ, гордо лине мова у політ.
Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє.
Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва.
Мова державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть.
Як вогонь у серці я несу в майбутнє рідну нашу мову, слово незабутнє.
Бог нам дав чудову мову, не намарно розмовляємо українською, це гарно.
Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Українські діти всі говорять сміло, свій народ любити – то велике діло.
Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Україна мовою жива, життю і мові честь і слава. Нехай перемога настає і процвітає наша держава.